До нашої студії зателефонували небайдужі мешканці міста і повідомили, що їх тірзають смутне сомнення стосовно якості ремонту дороги, що прямісінько на центральній вулиці міста, адже після зливи в ямках утворилися калюжі, куди буцімто закидають асфальт. Ми сполохані цією звісткою миттєво вирушили перевірити. Нас зустріли вже знайомі асфальтоукладники підприємства з Груп. Як завжди, привітні. Не стіну вложимо. Візе, асфальт ділимо, да. да. Сушимо ями, висушуємо, висихають під градусом 150 градусів і асфальт. Тобто ні під дождем, ні в лужу, ні в воду. А ви впевнені в тому. Впевнені в тому. А вже ж. Я можу показати, як воно прилипає. Показати вам? Покажіть. Давайте покажу. І Артур, хоча зараз за начальника, лопатою доводить, що діє правильно. Вода з ям видувається під тиском, потім заливається бітом, і потім вже гарячий асфальт, який миттєво плавиться. І вже пристроєм, схожим на швабру рівняють. и катком закатывать. Насколько вы гарантируете вот это вот такое? Гарантируем то, что по договору у нас написано, то и гарантируем. То есть, по-моему, там, на, сколько я не ошибаюсь, по-моему, в течение трех лет. То есть обеспечивать эту дорогу в течение трех лет – это наше обязательство. То есть мы там, допустим, закончили работу, да, раз в месяц объезжаем наши дороги сделаны, где какая -то неурядица, то есть мы приезжаем, бригады быстренько рассыпали, засыпали, закатали, уехали. То есть оно всегда, мы в Украине работаем, то есть как бы, ну, по городам работаем. Не первый год. Наша фирма работает очень давно. И вторая, и первая, и вторая, первая, которая делала на бульваре. вторая, которая делает вот, вот, вот новые вот эти улицы. Да? И много-много-много ну, городов по Украине. То есть, где мы по-любому гарантируем. После этих слив на души стало вид для хаты. Делаем для того, чтобы, знаете, в следующий раз, когда приезжаешь в этот город, стелить, да, сделать вот работу, чтобы люди смотрели на тебя хорошо и не говорили, что что вы делали в прошлом году. Вікторія Тамас, Олександр Вергун, телерадіокомпанія Веселка. Йому тут добре, особливо влітку, прохолодно і мишкою можна розжитися. Але мешканцям цього будинку від такого сусідства зовсім не райдужно, тому що за парканом саме справжній смітник, який навіть має свою адресу. Колись тут була хата, тепер від будівлі і сліду. Натомість, аби місце не порожніло, економні тімірязівці закидають цю місцину сміттям. У хащу я оператора не пустила, бо кажуть, сусіди сміттєзвалища звідти можна і не вийти. Скільки ще потрібно викинути під паркан сусідам бруду, аби нарешті зрозуміти? Що, та ні, просто зрозуміти. Вивозом сміття у нашому місті займається комунальне підприємство Комбінат комунальних послуг з понеділка до п'ятниці вантажаться машини. Із шести тисяч дворів договір заключили лише півтори тисячі. Це ми вже дізналися у начальника ККП Олександра Плахотнього. Просто населення не хоче заключатися Ну, Ми в свою чергу теж вивозимо е -е, сміття від тих дворів. Хто заключив Чотири З половиною тисячі дворів, куди вони її дівають, ну, мабуть, всім ясно, куди вони її дівають. В яри, в посадки. Ну, хто, хто де, куди хочете. Тому що в нас так, щоб. Отримувати послуги хочуть усі, а за це оплачувати ніхто не хоче. І навіть ті мешканці, які заключили договори, вчасно не оплачують послугу з вивозу сміття. Таким чином заборгували підприємству 28 тисяч гривень. Ще хочу сказати, що ось вже кінець липня, то заплатило тільки 2700 гривень. Заплатили за вивіз сміття. Це частний приватний сектор. Так як а ми заправляємо машину ну, десь в середньому на 4 тисячі в місяць. Ви бачите, що навіть на паливомастильні матеріали не вистачає коштів, але не говорять вже про заробітну плату, і водія, і грузчика, і, і податки. Та це не єдині борги, які на сьогоднішній день мають споживачі послуг. Велика армія багатоповерхівок, звідки щодня вивозяться тонни сміття, теж нехтує проплатами. Заборгували населення майже 300 тисяч гривень. Це велика сума. Це наші борги і по паливомастильних матеріалах, і по податкам, і по зарплаті. Ситуація критична. Далі це тільки населення, плюс бюджетна сфера нам довжна, плюс магазини. ОСБ, ОСББ я вже начитаю, там теж 1050, вже довго. Ну, десь у сумі тільки за вивіз сміття по місту нам заборговано півмільйона гривень. Півмільйона гривень це та сума, за яку ми можемо купити чистоту в нашому місті, склавшись лише по 3 гривні на місяць. Якщо вже перекладати на кошти чистоту, то перекладемо і здоров'я. Ось цю картину ми побачили біля одного з житлових будинків. Стоїть сміттєвий бак. У ньому господар спалює усі можливі відходи. Сморід іде такий, що сльози на очі. То що дорожче здоров'я родини і сусідів, які невільно це нюхають, чи все ж заплатити 3 гривні і довіритися комбінату комунальних послуг? А от чим ми ще поцікавилися у Олександра Плахотнього, так це вивозом будівельного сміття або іншого, який є більшість за норму. Якщо у вас там його багато, то будівельне сміття, можете позвонити до нас і заказати чи машину, чи трактор. Ми приїдемо. Це буде. Як кажуть, віддільна оплата за той же трактор за ту машину. Ну, а те, що ви самі, як, як бувають такі питання, що я привозю на свалку мусор, а мене там не приймають. Ну, Там, я, наскільки я знаю, що керівництво знаходиться в Кременчузі, тут якийсь охранник, і заборонено брати кошти з усіх підрядів з тими, хто, в кого заключені договори. А комбінат комунальних заключений на вивіз з усього міста сміття різного, то тих і туди запускають. Кожен свідомий мешканець має знати, що сміття саме не вийде із сміттєзвалищ і користі з нього немає, тож повинен заключити договір із комбінатом комунальних послуг, аби наше місто невдовзі не потонуло у бруді. У четвер, двадцять п'ятого липня, творча група телерадіокомпанії «Веселка» завітала до заступника начальника Світловодського міськрайвідділу УМВС України в Кіровоградській області, аби з'ясувати криміногенну ситуацію в місті та районі. За словами Андрія Гулого, впродовж останніх трьох тижнів криміногенна ситуація в місті залишається більш-менш стабільною. Принаймні, серйозних кримінальних злочинів, як то вбивства, зґвалтування та розбійні напади, в цей період скоєно не було. Можна сказати, що на останнього часу кримінальна ситуація залишається стабільною. Резонансних тяжких та особливо тяжких злочинів не скоєно, але на превеликий жаль, можна сказати, хоча неодноразово ми з вами спілкувалися і в засобах маси інформації інших виноситься інформація, це те, що на сьогоднішній день особливістю нашого міста є, що скоюється крадіжки та шахрайства. Повертаючись до теми попередньої розмови, Андрій Гулий наголосив, такий вид злочину, як шахрайство, таки має місце у Світловодську. Про це свідчать чисельні приклади. Свідки вже не говорилися, але буквально вчора значить, було два такі випадки, що одна пенсіонерка, значить, до неї прийшли, говорять, із захисту і вам необхідні кошти. Вона попросила їх представитися, після чого вони втекли, в другій ситуації. Бабуся 22 року народження, прийшли їй, говорять, треба 120 гривень дати, у нас тільки 200 гривень, дайте здачу. Бабуся пішла, зрозуміла, що старі люди всі гроші держать в одному місці, дістала 280 гривень, віддала здачу, потім якоби з метою заповнення якихось документів, щоб підтверджує те, що вона отримала гроші, задурили бабусі голову і вкрали близько 2,5 тисяч гривень. Особи, схоже на все циганської національності, але перекрашені. Ну як, як зараз дуже багато таких людей, які різними фокусами хочуть видорати гроші у людей. Особливо це пристаріло віку тож правоохоронці застерігають. Аби не стати жертвами зловмисників, варто бути обережними і не піддаватись на сумнівні пропозиції. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія Веселка. Можливі шляхи передачі ентеровірусних інфекцій Ольга Безус зазначає, що основне з правил так це дотримання необхідних гігієнічних процедур, і в першу чергу це частіше мити руки. Важливість цієї процедури фахівці рекомендують пояснити і малечі, та цього не вдосталь. для профилактики этих заболеваний имеет большое значение гигиенические условия. Родители должны знать, что ребенка с малолетнего возраста надо приучать мыть руки, ухаживать за обувью, ухаживать за своими вещами, за игрушками, не собирать с пола, с земли какие-то продукты пищевые или брать чужие игрушки, не меняться вещами. То есть э, все кишечная группа распространяется не только с пищевыми продуктами, но и контактным образом, через игрушки, через пожатие, через посуду. Дітки должны мыть руки до їди і після їди, після прогулки. Значення, де ми як ми тобто следить за пищевыми продуктами, які ми покупаем літом, обязательно быть бути чиста вода, бутирована, или фільтрована. До речі, велике значення потрібно надавати і термічній обробці продуктів. Це вбереже від такої розповсюдженої хвороби, як сальманельоз. Светловодский встречается сальмонолез, то есть это то заболевание, которое чаще встречается летом вызывается э е, инфекционными е, агентами, которые размножаются в молоке, в мясных продуктах в яйцах. Поэтому летом обязательно надо кипятить молоко, мыть овощи, фрукты, э е, обрабатывать, термическая обработка была пищевых продуктов, мяса, молока. Звертаемся до батьків. Пам'ятайте, що життя ваших дітей у ваших руках. Роз'яснення елементарних правил гігієни запорука їх здоров'я. Альона Зозуля, Нікіта Усташов, телерадіокомпанія, Веселка.